Військова інженерія. Що одразу спадає на думку? Напевно, якісь складні креслення, величезні машини. Але сьогодні ми розберемося, як звичайна лопата в руках солдата може стати вирішальною зброєю, а грамотно вирита траншея не просто врятувати життя, а й змінити хід цілої битви.
І знаєте, ці слова генерала Баронса – це не просто якась красива цитата, за ними сувора реальність війни. Так у чому ж річ? Чому проста яма в землі раптом стає питанням життя і смерті?
Фортифікація. Звучить трохи по-старомодному, правда? Наче щось із підручників історії. Але насправді це, без перебільшення, хребет сучасної оборони. Тож давайте розбиратися, чому в епоху дронів та високоточної зброї звичайне копання досі залишається критично важливим. Отже, маємо три ключові моменти – безпека, стійкість і стратегія. Це, можна сказати, три кити, на яких тримається все. Не просто оборона, а буквально виживання. І кожен із цих пунктів перетворює звичайний шматок поля на, ну, практично неприступну фортецю.
А тепер давайте подивимось, як це працює на практиці. По-перше, звісно, захист. Це ж очевидно, елементарний щит від осколків і куль, який просто рятує життя. По-друге, стійкість. Уявіть собі, укріплення працює як така собі губка, що поглинає енергію вибуху. Це дозволяє пережити навіть дуже щільний вогонь. Ну і по-третє, це вже чиста стратегія. Грамотно збудована оборона стає справжньою пасткою для противника. Він в'язне, втрачає час, ресурси і, що найголовніше, втрачає ініціативу.
Добре, з теорією розібрались, а з чого ж, власне, будують цю сучасну фортецю, які цеглинки використовують? Давайте заглянемо, так би мовити, в інженерний ящик з інструментами. Основа всього – це, звісно, траншеї. Це як кровоносна система оборони, що все поєднує. Далі йдуть вогневі позиції, це вже, так би мовити, її сталеві кулаки, готові зустріти ворога. Ну і, звичайно, укриття для техніки, надійний щит. І от коли все це разом, воно перетворюється на єдиний живий організм, який може витримати, ну, дуже потужний удар.
Але є одне але. Можна збудувати найміцнішу фортецю у світі, та якщо ворог її бачить, це просто велика мішень. Правило просте: що видно, те можна знищити. І отут ми переходимо до наступного, не менш важливого етапу – мистецтва стати невидимим.
Справді, замисліться на мить. В епоху, коли за тобою стежать супутники, коли над головою постійно висять дрони, які бачать буквально все, як взагалі можна сховатися? Як можна не просто вижити, а ще й ефективно воювати? Це, без перебільшення, головний виклик для військових усього світу сьогодні.
І ось вам яскравий приклад. Те, що ми бачимо зліва, це, по суті, запрошення для ворожої артилерії. Рівні лінії, свіжоскопана земля, позиція просто кричить «стріляйте сюди». А от справа – це зовсім інша історія. Це вже смертельна пастка. Позиція буквально розчинилася в ландшафті, як хижак, що причаївся перед стрибком.
Це така собі гра в хованки, тільки ставки тут максимальні. І вона йде на кількох рівнях. Перший, базовий – використати те, що дає природа – землю, траву, сніг. Другий рівень – обман – створити фальшиві цілі, щоб ворог витрачав дорогі боєприпаси просто в нікуди. Третій – стати невидимим для тепловізорів. Ну і четвертий – вищий пілотаж – зникнути з радарів.
І це, до речі, не просто теорія. Українські сили показали просто виняткову майстерність у цьому. Вони геніально поєднують і високотехнологічні сітки, і звичайне гілля, щоб зменшити втрати і змусити противника виснажувати свої боєприпаси, стріляючи по пустушках. Це справжнє мистецтво.
Тобто, ключова ідея тут яка? Сучасна війна – це війна сенсорів, тому ховатися треба не від людського ока. Треба ставати невидимим для машин, для тепловізорів, для радарів. Саме в цьому й полягає суть мультиспектрального маскування.
Добре, сховатися – це півсправи. Але ж оборона – це не просто сидіти в схованці, це ще й активно впливати на ворога, змушувати його рухатись так, як вигідно нам. І ось тут на сцену виходять інженерні загородження.
Це, знаєте, дуже схоже на шахи. Тільки фігури – це танки і піхота, а шахівниця – це реальне поле. І мета та ж сама – розставити свої перешкоди так, щоб змусити супротивника йти в невигідному для нього напрямку, у вогневий мішок. От тільки ціна помилки тут, звісно, зовсім інша.
І тут є цілий арсенал. Проти танків одні засоби, проти піхоти інші. Але, як завжди, головна сила у їх комбінації. Коли протитанкові рови поєднуються з колючим дротом, наприклад, це створює комплексну проблему для наступаючих, яку дуже важко подолати. Ось, наприклад, типовий протитанковий рів. Ширина всього три-п'ять метрів. Здавалося б, небагато. Але для багатотонного танка, що рухається на швидкості, це справжня прірва. Подолати її без спеціальної інженерної техніки практично неможливо. Це означає зупинку, а зупинка під вогнем, ну, самі розумієте.
І що цікаво, такі невибухові загородження мають купу переваг. По-перше, це безпечно для цивільних після закінчення бойових дій, ніяких мін. По-друге, це просто дешевше. По-третє, їх можна доволі швидко встановлювати і за потреби знімати. Ну і довговічність, ті ж бетонні блоки можуть стояти роками.
Гаразд. Укріплення, маскування, загородження. Як усе це поєднати в єдину робочу систему? Давайте спробуємо вивести таку собі формулу сучасної інженерної перемоги. Сучасне поле бою диктує свої правила. Потрібна швидкість, адже час – це життя. Потрібна постійна адаптація, бо ворог теж не стоїть на місці і постійно спостерігає. І, звичайно, потрібні інновації, тому що те, що працювало вчора, сьогодні може бути вже неефективним.
І все це зводиться, по суті, до трьох рівнозначних складових успіху. Це живучість, здатність витримати удар. Це ефективність, здатність завдати удару у відповідь. І це інновації, здатність бути на крок попереду. Заберіть хоча б один елемент, і вся система посиплеться.
Тож яка вона, формула перемоги? Насправді вона звучить досить просто. Це поєднання реального бойового досвіду з новітніми технологіями. Це коли мудрість бувалих солдатів знаходить втілення в інноваційних інженерних рішеннях. І, звісно, це вміння постійно вчитися і не боятися пробувати щось нове.
І от що цікаво, у століття високотехнологічних ракет, дронів з штучним інтелектом виникає парадоксальне питання: а що, як найважливішою зброєю, яка в кінцевому підсумку і вирішує долю битви, все ще залишається звичайна лопата?